Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як е, вилікувати бабусю в деревні Какаріко. Ось в нас вона, ця деревня. Поселення. Ви стрибаєте звідси сюди. Тут має сидіти дівчинка, яка на- намагається приготувати, щоб е, вилікувати її лікарство. Я приготував. Ви там можете в інтернеті подивитися, якщо не знаєте, приготувати, бо я вже не пам'ятаю, який рецепт був. І тут вони говорять, говорять. І ось магазин одягу. Коли ти приготуєш, там вона виздоровіє і, ви, і подешевшують ціни в магазині. Ось там десь. Тут у нас магазин одягу. І можете купити. До нової зустрічі!